Ох, яка Мазда. Слухай, бачу твою Мазду, це казка.
Та ще треба робити.
Це казка, ну але молодець.
Та вже се заводив, вже заводився, все.
Ну, ну.
Ще треба доробити.
Я ось, бач, я обіцяв, що я до тебе прийду в гості, щоб трошки познімати, от тільки що про цього буса розповідав. Як за кордоном, бляха. І машина з якого року?
дев'ятнадцять.
З дев'ятнадцятого року. Я, я все казав, кажу, як вони відносяться до машин. Да. Про палене, про цей. <laughs> Тут вигризли взагалі. Чи вирізали. О! Але то пахнеть гарно. Робоча машина. Робоча машина з телевізором. Вон є мультимедіа. Дивіться, ну взагалі-то класно, блін. Класно, але для, для роботи вона. О, це Рено! Йо-майо!
Рено, Рено. Я ж тобі казав, що Рено.
Йо, я, бач, я прослухав.
Ну, то Рено.
А це Рено. Ну, Рено. Що воно нагадує, оцей значок? <laughs> Ні, ні, нічого не буду. Та, може, трошки запізно. Та не будемо нікого напрягати, йо-моє. Ну, ну добре, дякую, не відмовлюся. Дякую. Класно. Ну, в принципі, так просторо тут виглядає. Ну, для людей зроблено. Може, колись настануть такі часи, що у нас такі подібні якісь машини будуть виробляти. Закінчиться війна, можливо. Ну, коробка, в принципі, шестиступка, та?
Ну.
Та, шест... Та, простенько. Я би на такій навіть не проти провестися. Цікаво, на такій би було провестися, як вона їде. А який тут двигун?
два і п'ять.
два і п'ять. Ну, два і п'ять. Ну, звісно, для такої здорової машини і двигун має бути трошки цей. Та сила. І зручна, головне, що зручна сидушка така зручна.
То шпакля буде зніматися ззаді.
Підлі... Буде зніматися, так?
Ставиться спальник.
А. А, це, це ви будете переробляти її досить.
Ні, тут коло другий вже робити.
Угу. Ви чисто рихтовкою затиранням оцей подряпин. Ну, вона, вона в аварії не була, це просто були подряпини і це.
Подряпини, от такі вм'ятини були.
Горує метал. Трошки забагато треба зняти.
Слухай, і потім прилад не, не буде оприділяти, ні?
Залежно скільки, там буде чи не буде? Буде, просто треба так, щоб воно билось не більше двохсот. В районі двохсот то, то нормально.
Угу.
Ну, щоб не тисяча. Тисяча то вже перебор.
Ну так, це вже, значить, тоді грубо так шпаклівки. А тут дрібні пошкодження були, так?
Та, то візуально просто то.
Так. Сильно. І хтось буде їздити і заробляти гроші на ній. <laughs> А скільки тут тисяч кілометрів проїхано? Ну, так, приблизно.
Не знаю,
Там гарно. Та якщо зробити спальник, це, то, то воно буде, значить, їздити. Оце вічно, от тут немає оцих стаканчиків, а тут є ще.
чи в хаті.
Ні, ні, не треба. Ні, не показує. Не показує, ні. Та не, не, не конче потрібно. А що це за ерунда? А, це, напевно, щоб вставляти різні цей. Можливо, документи якісь, що цей. Розеточка, прикурюватель аж де? Нічого собі, де прикурюватель. Хо-хо. Інтересно, що так не бачив. Досить далеко розміщено. Хоча отут, тут ще один є. А, ну тут прикурюватель, а там вже безпосередньо для зарядки, можливо, телефонів і все тому подібного. Досить так нормально, гарно. Для роботи машина така це, тільки то, що це Рено.
Але трохи з тим.
А там ще буси робиш? Ти на буси перейшов?
Та, є ж. Ні, тут трохи назбиралось, не встигаємо.
Так, номерні знаки я не знімаю, так що це. Вау! Це, це, це що це? Це?
Спринт.
Спринтер? О, як вони ж гниють ті спринтери. Диви, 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 диви.
Сильно.
Скільки з неї насипалося тут.
Дуже сильно гниють.
Я тобі говорю.
Дири.
Та, о, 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 нічого собі.
<laughs>
Які дзюри, блін. Та, ось маєш тобі Мерседес. Ну, але то вони всі так гниють, наскільки я знаю.
Так, так. У них така болячка.
У них таке боля.
Гниють.
А в тих нових, може, вже тепер немає. Це ще гірше.
Ще гірше. Ще гірше. Вони просто ще стільки не від'їздили.
Чуєш, а чо, яка причина тому, що вони так гниють?
Просто щось не дають, не додають до желіза і все.
Не запустили, напевно.
До желіза не дають якийсь сплав, та й все.
Угу.
І на тому і так все получає.
Не дають це.
Ну так, і вроді би, але то вони.
Сумно, бо ці файні машини, вони, вони роботяги. Вони, якби не ті машини, то було б сумно.
Може, по тій причині, що там за кордоном вони рахують, що обмежений ресурс, що швидко накручується кілометри, бо вони такі роботяги, і тому їх на утилізацію там рахують, а у нас вони переварюються і, і їздять декілька мільйонів.
Якщо вони їздили, залежно як вони грузять ті машини. Якщо сильно грузять і погана дорога, то вони скоро такі ось роблять. А якщо нормально, бо там все прорезинено, всі шви прорезинені, а вони починають, якщо кузовом крутить, і туди попадає волога, і все.
Ну, ну, ну. Ну, давай скажемо за кордоном, що там три-п'ять років, бляха, і все, в утилізацію, вірно? Все правильно.
Все сюди йде, все йде сюди.
А потім, а потім це, а наші це викупляють, і потім воно йде тут. І в декілька разів ще більше проїжджає. <laughs>
Та, та, та.
Так, бо вони дійсно роботяги і мотори тут потужні.
А я ту машину купив, бляха, от не міг знайти цей, не міг знайти отой датчик. <laughs> Не знав, та, не знав, що він, для чого він, і на силу його знайшов, але знайшов.
А ти про Мазду? О, зараз ще підійдемо до Мазди, бляха, подивимося. Е, морда від неї.
О.
Оце, я кажу, то машини. Оце машина.
Ну,
Це бензин чи, чи дизель?
бензин два нуль. Бензин два нуль.
Ну, скільки от, то, що в японських машинах отут багато того всього. У мене теж Мазда брехня.
Так, дуже багато.
О, що спало.
Я от той сі блок, він тут всі розбитий був. Ми його просто це, зняли корпус, бо, бо тут трошки було все сумно.
Та, та я пам'ятаю, яка вона була, така вона до, досить вгепана була. Ну, відносно, скажімо так. І це нова машина практично, не?
Так, тридцять вісім тисяч.
тридцять вісім тисяч пробігу.
Так, тут вже поставив.
Ну, це гарно, блін.
Що акумулятор треба брати?
О, аварійка засвітилась. Чи це поворот?
Ні, тут цей.
А, тут лампочки нема.
Аварійка стоїть. А от тут якраз видно, скільки буде. Має
А ну. Ой, який механізм. Вау, вона йому шкіру має на цьому.
тридцять, ну, тридцять вісім. Та то таким, типа, я знаю.
І що, як школа?
тридцять вісім тисяч. Вирішив, да?
Круто. Круто.
Парктроніки, всяка та біда є.
А це машина сила, дійсно. Так, то буде цікаво подивитися, коли вона вже буде готова.
Акумулятор, цей клему треба поправити. А ну поправ клему. Заведеться. Була проблема, не міг завести її.
Христос рождає.
Славімо його. Вау, яке звучання.
Ну?
Це вже дістало.
Ще трошки є всяких нюансів.
Я йду зараз з тобою.
От те, що немає української мови в них. Чи в цій є? А ти не дивився, так?
Та щось, типа, не дивився, що в мене щось за це байда не... Ні?
А он туди на край, отут. А ні, то параметр, то радіо, то не то. Треба вийти. То вийти з радіо потрібно.
Але щось звуку немає, я не розумію, чому звуку немає. Може треба ще, ще камеру підсоєдинити, ту особу, тут ще й камера є.
Може, скручений? А, ну та, це
Якось так.
сила.
Якась така штука.
І колір у неї. От Мазди кажуть, в червоному кольорі це сила.
Ще її полірувати треба, полірується, буде, буде сказка, але ще купа роботи.
Ну та.
Ну, але що не вартує, на шість тисяч мені стало. Та й півбіди. Йой, ще під нульове розмитнення можна було б цей.
О, теж який, який салон.
Механіка тут перекинули цей, перекинули на Європу.
Вони ото що. Хоча тут більш-менш, я тобі скажу, така.
Технічна машина дуже добра.
Ну та.
Дуже добра технічна машина.
Сідушка не затерта.
Ну, то ще таке, хімчистку зробити, плюс-мінус відновити, то воно буде, буде дуже добре.
Ну та. Та.
Ми міняли ту торпеду, то ми так варили, ще не доробили, що тут треба то все підмальовувати. Ще навіть стекло лобове не знімали. То все рідне, але прийшлося вирізати, бо там теж таке.
Хм. Чекай, то воно, вона з Англії чи?
Так, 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 вона прийшла з лівим рулем.
З Англії?
З правим рулем.
Ага. А то пере перекинули?
Так, то я перекидав.
Ти перекидав?
Так, так.
Слухай, ну ти майстер.
Все вже зробили.
Реально, та. Я так з Англії дивлюся, значок і номера, що англійські. Думаю, що таке? А то дійсно нічого собі.
Цю штуку перекинули повністю все, звідти сюди. І все.
А, це все, що перекинути руль, це не тільки там, що панель перекидаєш і цей, а то що і оце міняється.
Так, і оця штука. Так, так.
Сила. Сила. Я ото дивлюся передачі, знаєш, ті йдуть е, про цей там в Англії, як вони ремонтують машини, як беруть оцей. Ну, <laughs> ти ж саме робиш. <laughs>
Ну. Тут просто трошки тяжко таку все з нуля. Якби таку все зразу мати, типу, знаєш.
Це людина собі якась купила і тобі пригнала цей.
Так, так.
О. Ну, а з, Ан...
Ой, роботи багато, рук нема. <laughs> Рук треба.
з Англії це теж далеко, не близько.
Так, так. Та але це ціна питання.
Ну та, ну та.
Там і машина вроді чотири тисячі пішла.
Ну, в принципі, знаєш, які там кращі там з Англії чи з Америки?
Та ліпше з Америки.
Ліпше з Америки, ніж з Англії.
Та там хоч клімат інакший. Та залежно де, яка, в якому стані машина, як вона це, як вона експлуатувалася. Якщо в Англії, то всі такі трошки, трошки гнилуваті машини.
Ну та. Ну, там клімат такий. Там клімат, там досить вологий клімат, там о, взагалі, як то кажуть, що оточує, це ж острів, можна сказати.
Так, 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 так.
Ну так нічого собі. Ну, але ззаді місця маловато, якщо як на мене. Я розумію, що сідушка відсунута, але тісновата вона така цей, та.
Тісновата машина.
Ну, враховуючи з Маздою, от Мазда, блін, вона досить...
Мазда мені дуже.
Та, Мазда, вона така...
Я не знаю, от... Е...
Я не знаю, що в тебе тут... А, в тебе тут немає. А, <laughs> тільки ото оцинковка злізла і поржавіла.
Та, то не дуже. Але то тому, що машина стояла розібрана.
А, бо вона стояла розібрана.
Так, якби вона стояла не розібрана, то може було б трошки по-іна... інакша ситуація.
Ну, е, наскільки я знаю, вони вже оці новіші Мазди, вони... Оце новіше, це з якого року?
шістнадцятий.
О, шістнадцять, що вони вже мають там оцинковку і вже не так гниють. Ну, звісно, якщо не топлені.
Та, не топлені і не биті. Запчастями з ними проблема. Запчасті дуже дорогі в мене. Дуже-дуже причому. Тому фішка була від... Датчик був відсутній.
Ну, ти собі робиш цю Мазду, наскільки я розумію.
Так, так. А що, пробіг тут дуже добрий, то ще їздити на ній, а їздити.
Ну, то, звісно, при таких кілометрах то тут ще можна їздити. Ого.
Зараз беремо, провіримо все, чи все робить, що ще бракує, а потім вже ті всі косячки, всякі такі нюанси, то все все подоробляємо.
Я в тебе крайній раз, як от був, то в тебе там машин було велика кількість. Ти вже їх поробив трошки.
Та, деякі та.
Молодець.
Та теж затяжко, теж ми таку кількість велику робити не будемо. Ми ото все доробляємо, пускаємо якось по-інакше, інакше русло.
А реорганізацію будеш проводити?
Та, та, та. Хочу то повністю обнулити до нуля і вже по-інакшому робити трохи, бо я то роблю, я під себе підстрою, я більшу кількість роботи можу зробити, а хлопці так не можуть зробити.
Ну, так.
Та й кожен має займатися чимось одним. Тут все робити на раз, то до...
Ну, в даному випадку ти ж сам все собі робиш, все повністю. Ти ж не тільки рихтовкою цього, але ще й займаєшся, бачу, і електронікою, і, і тима всіма.
Собі так. А що то зараз з електриками проблема.
Та то я так, наскільки я розумію, що то зараз взагалі з майстрами проблема.
Зараз я не знаю, от з електриками дуже проблема знайти якусь. От в мене та червона Мазда.
То...
Ну, ну нема, нема таких. От таке лампочку поміняти, щось таке як згоріло, вийшло з ладу, питань нема. А таке зробити, то, то капець.
Ти кажеш, за, цво, за цей блочок, оцей, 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 дванадцять тисяч.
Так, дванадцять штук коштує.
І це оригінальний, типа, Мазда.
Так, оригінальний, якщо купляти його.
А за що він відповідає?
Е, що там написано? Він за, за вольтаж. Він е, керує е, енергією по, по, по машині.
А, розподіляє енергію.
Так, так, так.
Ну так.
І не всіх він є. Ну, це ікс п'ять, в таких машинах теж. Тут так би одинаково. Ну, там правильно. Пише. <laughs> Там ви собі там повирізуєте, подивитеся, як то грамотно зробити, бо то в мене акція.
Я ще, ні, ні, я ще не знімав. Та-та. Та-та. Ні, та відносно в тебе вже нема стільки багато машин, як було. Вже бачу, що ти трошки цей. Слон, а в основному тебе люди тобі приганяють чи перекупи?
Та ті, ті.
Ті, ті. Ну, люди кажуть, роби на совість, а перекупи так, щоб гарно виглядало.
Та тут там і там треба на совість зробити.
<laughs> Ну, ти я знаю. Я знаю, що ти на совість робиш.
Та як коли вийде, буває, що деколи всякі, ну, то є, то є така робота, що там не, не вгадаєш. Для такої роботи повинна бути теж і освіта, і все на кону. Все так воно має бути. Люди повинні бути кваліфіковані, вивчитися на то все знати, якщо. Все має бути умови.
Ну, ти вчився чи ти самоучка?
Ні, ні, я самоучка.
А.
Я на то все не вчив. Володя теж це не вчив на то.
А Володь не буду знімати, бо він казав, казав, що мене з родини випише.
Що ти, що ти друга?
А чо?
<laughs> Якщо я буду знімати. То там він вже попав в кадр, але то вже...
Та ти, ти здаєш стратегічний об'єкт, розумієш?
А навіть абсолютно ні. Я геодані не вношу. Геодані не вношу. І загальний ландшафт не знімаю.
Так, де що законспіровано,
Ні, ну якби ви тут робили танки, бляха, то знаєш, то я би таке цей.
Ця штука зломана ще.
Мені подобається, як в неї обшита оцей о, панель. Як гарно обшито, мені це до вподоби.
Ну. І все ще, ще було в доброму стані. Просто хімчистку треба зробити.
А тут теж подушки постріляні були, чи ні?
Так, так. Після безпека.
А ти вже, ти вже їх поміняв?
Так, відновили повністю все.
Ти сам робив, чи тобі хтось робив?
Ні-ні-ні, тут все відсилав, знімав, то все відновлювали.
Ага.
А, тут ще трошки защепилося, але безпека то обов'язково, бо без того.
Та ні, ні, не, не витягуй. Та. Ну, мені ще ото, оцей бортик подобається, він такий так красиво, блін. Я собі сяду трошки, можна? А! От гарно тут так зроблено. От, оце спортрежим переключення. А, он тут старт. У мене отут він розміщений, а то тут. Ну, це новіша машина.
Та і буде як нова.
Мазда, Мазда. Ти ще колір такий тяжкий, блін.
Ні, красивий, їй пасує цей колір. Їй пасує цей колір. Так, щоб ми ще таке поговорили.
Будем, от як будемо знімати.
А які самі, в принципі, от дивися, ти в тими машинами, які самі такі ходові машини, що вони самі менш проблематичні? Самі менш проблематичні.
Саме менше.
Ну, бачу, Пассатів, там Volkswagenів нагнали тьма, що вони такі.
Volvo.
А.
Volvo ві п'ятдесят.
Ну, Volvo, та. Ну, але вони всі практично старенькі. Вони всі старенькі.
Ну, та. Volvo ві п'ятдесят то саме-саме таке, що воно не ламається. Хіба
Вони понад десять років. Оце Volvo. Це, скажімо, така, що сама цей, та? Сама, сама, сама ходова. А потім ще які?
залежно, що ламається. Ну, наприклад, по моторах не скажу. От по кузові то, то Форди, Форд, Volvo рідко попадають, щоб там щось треба було варити, щось зробити.
Угу.
Volkswagen то взагалі капець, Шкоди, капець.
Маєш на увазі, що гниють.
Японці. Новіші теж не це нормальні. Старі хіба.
Ну, я бачу по цій, що вона має оцен...
Саме гірше то шістерка.
оцинковку.
Саме гірше то шістерка, та старіша.
А, старіша, та. Ну, бо я бачу, в мене вже ця новіша, то особливо така не, не, не замічав нічого по кузову.
Там такі ні, така ще нормальна. Поки що. Але там ззаді ж видно. <laughs> шістнадцятий рік.
Та. Ну, то тут це кришечка там, я не знаю, що вона там закриває.
Там вона трохи це, це.
Це до баку доступ, о, на, на баку вона, чи ні? То бак.
Та, та, та.
Ага. Це доступ до датчиків.
Та, та, та. Та й так, я знаю. Ауді. Тоже не біда.
Ну, це з тої групи, що оцинковані, скажімо так.
Та. Та.
Ну, за кордоном переважно машини приходять биті, ні?
Та, всі. Інакше на, на тій машині не зробиш. Ну, по-любому має бути вдарено десь. По-любому.
По-любому має бути вдарено.
І американець по-любому вже мальований другий раз.
Ну-ну. Ну та, за американці переважно так і приганяють, тому що вони биті.
сто відсотків. сто відсотків воно має так і бути.
Ну, дивися, ну у мене ж європейць, то все, але мені видно, що вона не мальована.
Та, видно, що.
То вона бита не була. Ну, там є пару подряпин, ну таких.
Ну, це тому і ціна. Тому і ціна така. Така, така, я думаю, що.
Я, ну, ціну ми не будемо називати. <laughs>
<laughs> Та, ну, всьому своя ціна. Але тут не виправдані ціни, якщо чесно. Ми, блін, ми переплачуємо за машини дуже багато.
Ну, ну, бо у нас що, розмитнення, сертифікації всякі, різні, різні
Різні маніпуляції різні з ними.
податки і все тому подібне.
Так, зараз ми це все засунемо.
Ну ти якби собі, то тебе яку машину цей? Ти, я бачу, на Ауді їздиш.
Собі, собі, собі. Я навіть не знаю, яку би собі взяв машину.
Ну, мрія, мрія. Твоя мрія, от я би таку машину хотів і цей.
Яку?
Ну,
B M W чотириста двадцять вісім.
<laughs> пацанську таку машину, та?
Так, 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 оце мені більше подобається. три нуль, бензин. Оце машина для душі.
Якщо вам було цікаво, якщо вам це, не забудьте поставити вподобайку, можете на комен-, написати коментаря. Якщо будуть гарні, цікаві якісь коментарі, ми, звісно, прийдемо ще раз до Івана, і він нам розкаже, можливо, щось, що вас цікавить. Десь так. Ну, тут ржавчини взагалі нема.
Ну.
Але бачу, зна...
І в кузові.
щось удар якийсь знизу був тут. А ні, тут, тут двері був удар.
Двері, у двері. Дуже серйозний був дверний.
А, вон який, який за цей. То ти витягував її, чи що?
Ще ні. Трошки ми підтягнули з грубшого, але тут треба її витягувати. Гідравліку повністю затягнути. Там ще панорама.
Так що її, що, що її так коцнуло?
Це четвертий бус.
А. Це аварія, після аварії.
Так. Не пропустили машину. І заїхала машинка в машинку.
А це водій цієї машини не пропустив.
Так.
Ага.
Сталася така неприємність.
А панорама ціла?
Ціла, але тепер питання, як її розтягнути так, щоб вона була ціла.
Ага. <laughs> Ну та, є ще свої нюанси.
Тепер буде трошки складно. Нічого, ми ту складність якось врахуємо.
Та, це вже вечір.
Скоро темніє.